Вiнницька область. Вiнницька область по 29 квітня. Вiнницька. В Вінницькій області таких серйозних не випадає попереджень. Випадає, будьте уважні, якщо будуть тривоги. Карта хвороби, вона тут не в сильній позиції знаходиться, тому повинно бути все під контролем, але якщо будуть тривоги, не ігноруйте. Далі. Волинська. Волинська. Волинська по 29 квітня. В Волинській області, бачите, тут випадає ударний туз, відвернутий. Це недобре, що з'явився, це погано. Загально це попередження, це може бути всередині області якісь інциденти, тому порівнюйте з загальним розкладом. Якщо будуть повітряні тривоги, не ігноруйте. Хоча, бачите, тут наші військові все ж таки захищають і область, і загально захист випадає. Захист випадає по області, але інциденти якісь можливі. Друзі, порівнюйте з загальним розкладом по Україні, ваш розклад на область. Далі Дніпро. Дніпро. Дніпро по 29 квітня. Дніпро. Тут випадає більше регіон при края околиці області. Тут може бути якісь інциденти. Серйозного, наче такого не випадає на наступну добу. Найбільше випадає потенційна загроза саме от область, края області. Дніпро. Далі Кривий Ріг. Вітаю Запоріжжя, подякую вам, Слава, за прогноз для міста. Будь ласка, будь ласка, друзі, бережіть себе. Доброго дня, дякую за стрім. Доброго дня, дякую, що заходите. Так, дивимось далі. Кривий Ріг, друзі. Кривий Ріг по 29 квітня. Кривий Ріг. Кривий Ріг, будьте уважні до повітряних тривог, там можуть бути якісь інциденти, бачите, пов'язані з плітками, з балачками, з якоюсь інформаційна, ну, тут можна сказати, атака, не атака, але інформаційний негатив тут випадає. Загально наші військові тут захищають. При повітряних тривогах будьте в укриттях. Тут така карта уваги випадає, наче не критично, друзі, повинно все бути добре, бо захист випадає. Далі у нас Донецька. Донецька область. Донецька область по 29 квітня.
В Донецькій області все ж таки, бачите, карта зла випадає і випадає коло людей. Тобто по містах, десь в містечках, селищах, можливо, невеликих, там є вірогідність, бачите, ударів є. Там треба бути обережним. Напружено тут попередження випадає. Саме населені пункти також випадають. Будьте уважні, населені пункти прифронтові, дуже уважно. Добрий ранок, дякую за ефір. Добрий ранок, Катерина. Добрий ранок. Далі дивимось, друзі. Житомирська по 29 квітня. Житомирська область. В Житомирській області зло пусте випадає, бачите, з повітря захист таким чином вказується на захист. Серйозних прямо загроз не випадає Житомирській області, тобто критичного нічого такого не випадає, але до тривог будьте уважні, якщо буде тривоги, не ігноруйте. Взагалі-то зло пусте, тобто щось або незначне, або взагалі нічого не буде. Далі, Закарпатська. Закарпатська по 29 квітня. Закарпатська область. В Закарпатській області також зло пусте випадає, серйозних таких загроз не випадає, повинно бути все добре. При повітряних тривогах не ігноруйте. <clears throat> Ось так. Серйозних таких я не бачу ніяких подій поганих. Добрий ранок, добрий ранок, Ксенія, Жанна, доброго ранку. Всім добрий раночок. Так, далі дивимось. <clears throat> Запоріжжя по 29 квітня. Запоріжжя. Дивіться, <clears throat> в Запоріжжі все ж таки найбільш загроза випадає, це прифронтова фронт. Там вказують енергетично найбільше загально, серйозних таких загроз не випадає. Повинно бути все більш-менш контрольовано. Такого прям критичного нічого не випадає. Фронтова зона, околиці, кордони, околиці Запоріжжя менше, більш регіон. Далі. Далі дивимось. Івано-Франківська. Івано-Франківська область, дотримуйтесь повітряних тривог, просто будьте уважні. Серйозних таких загроз тут я не бачу. Якихось критичного нічого на наступну добу не випадає. Поганого також. Далі дивимось, друзі, Київська область. Київська область по 29 квітня.
Київська область, захист наших військових випадають, бачите, орки пусті тут випадають, бачите, бубнова шістка — це загально орки всі. Вони тут випадають пусті, захист випадає, серйозних таких загроз тут не випадає. Але будьте уважні, все ж таки вірогідність тут низька, але вона залишається, якихось там невеличких інцидентів. Але наші військові тут справляються, випадає так. Вітаю, Луганщина, тимчасово окупована, будь ласка, подивіться, ми одужуйте, дякую. Доброго ранку, дякую, дякую, Оля, всім привіт. Дивимось Київ, столицю по 29 квітня на наступну добу. Київ. Також серйозного нічого такого не випадає, друзі, повинно бути все під контролем. Тут у наших військових загально випадав захист і на регіон. Більше от на регіон увага. Київ повинно все бути більш-менш контрольовано. Такого серйозного нічого не випадає. Далі дивимось, друзі. Дякую за донат з Монобанку, хто відправив. Дякую вам величезне, дякую. Так, дивимось далі. Кіровоградська. Кіровоградська по 29 квітня. Кіровоградська область. Контрольована ситуація випадає. Тут от сама область в домі під захистом, такого критичного нічого не випадає. Але все ж таки карта уваги випадає. Будьте уважні, якщо будуть повітряні тривоги, не ігноруйте. Далі дивимося Львівська по 29 квітня. Львівська область по 29 квітня. Також увага до повітряних тривог, якщо вони будуть, не ігноруйте. Серйозних таких загроз тут не випадає на наступну добу, повинно бути все більш-менш контрольовано. Не бачу, чогось критичного не випадає, поганих комбінацій немає. Далі дивимось. Миколаїв. Це просто жах, що ці потвори зробили вчора там в Миколаєві. Це просто, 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 друзі. Це якісь терористичні акти просто і все. Дивимось Миколаїв по 29 квітня на наступну добу. Миколаїв, бачите, знову щось випадає якась. Тут ударний туз відходить назад, це, можливо, чіпляє енергетично ще вчорашні події, але увага, тут попередження випадає на наступну добу, також інциденти, бачите, можливі.
Хоча випадають пусті. Значить, можливо, це просто енергетично вказують ще наступну добу. <clears throat> Чіпляють карти, тому вказують вищі сили. Бачите, нам через карти, от все ж таки енергетично, наче не критично на наступну добу, але все одно. Тут і напружена карта. Будьте уважні, друзі, до повітряних тривог. Оці сьогодні, завтра, там будьте уважні. Ще, бачите, загроза залишається. Далі Одеська область. Одеська область по 29 квітня. В Одеській області тут такого не випадає, прям нічого надпоганого. Повинно все бути під контролем. Загально реагуйте на повітряні тривоги, а так серйозних загроз не випадає. На наступну добу такого прям критичного нічого немає. Далі Одеса. Одеса по 29 квітня. В Одесі випадає захист. Серйозних таких загроз не випадає завдяки захисту. Бачите, тут захист є. Ось Одеса випадає під захистом, тому, друзі, але все одно повітряними тривогами не нехтуйте, реагуйте. Далі. Кременчук по 29 квітня. Кременчук. Так, Кременчук також більш-менш контрольована ситуація. Поганих комбінацій тут не випадає. Тому повинно бути все під контролем. От в домі. ІПСО, вороже ІПСО там може просуватися якісь там ці колаборанти або просто ці ж прихильники можуть просувати якесь ІПСО. Тобто з цим, з якимись плітками там це пов'язано. Серйозних таких прямо загроз не випадає все одно. Далі Полтавська область загально дивимось, друзі, по 29 квітня. Полтавська. Критичного нічого не випало, серйозних тут загроз також не випадає. До повітряних тривог будьте уважні, особливо, от бачите, по краям області, але все одно тут випадає захист і таких серйозних загроз не випадає. Не бачу нічого поганого прям. Повинно бути все добре і під захистом. Далі Рівненська. Рівненська по 29 квітня.
Рівненська область. Контрольована ситуація з краю прикордоння, там напружена енергетична напруга тут випадає в розкладі. Не нехтуйте повітряними тривогами, якщо вони у вас будуть. Але загально все під захистом, серйозного такого нічого не випадає. Прикордоння, там найбільше енергетичне скупчення негативу там випадає, тому хто там в прикордонних містах, містечках, селищах, будьте уважні. При повітряних тривогах, при якихось там заявах, повідомленнях офіційних не ігноруйте. Далі, у нас далі Сумська. Сумська по 29 квітня. Сумська область. Дивимось, друзі, випадає, бачите, прикордоння напружено. Просто увага випадає. Наче б нічого критичного я тут не бачу. Будьте уважні. Прикордоння з краю дев'ятка пікова випадає. Дев'ятка пікова – це неприємна карта. І тут, бачите, прикордоння з'являється також. На прикордоння, прикордонні там міста, містечка, селища, населені пункти, будьте уважні, реагуйте на тривоги. <clears throat> Неприємності там, ну, неприємна карта випадає, тому будьте уважні. Так загально більш-менш. Повинно бути саме місто Суми, дивимось по 29 квітня. Суми. Суми захист випадає, тому повинно бути все під контролем, нічого прям критичного не загрожує, таких серйозних загроз тут не випадає. Але, знову ж таки, при тривогах не ігноруйте. Далі. Тернопільська. Тернопільська по 29 квітня. Також спокійний розклад виходить, серйозних таких загроз я не бачу. Повинно все бути добре, але повітряних тривог дотримуйтесь, якщо вони будуть. Так нічого критичного. Далі, Хмельницька. <clears throat> Хмельницька область по 29 квітня. В Хмельницькій області випадає, бачите, ударний туз, якісь інциденти там можливі, і увага, і попередження тут випадає. Чи це, скоріш за все, це в обласному масштабі там якісь події в самій області можуть бути негативні, але все одно попередження тут є. Порівнюйте з загальним розкладом, друзі, свій розклад на область, щоб розуміти, наскільки ця вірогідність висока. Хмельницька. Так, доброго ранку, всім привіт, привіт, добрий ранок, слава одужати, дякую, Єлена, дякую вам.
<clears throat> Маріна, вітаю. Так, дивимось далі. Харківська область по 29. Харківська. Харківська область. В Харківській області на наступну добу, наче такого критичного нічого не випало. Повинно бути все більш-менш. Більш-менш контрольовано, друзі. Серйозного такого не випадає, але випадала десятка пікова, вона вказує саме на межу. Це, знову ж таки, зрозуміло, межа, лінія фронту і з ворожими кордонами. Там найбільш енергетична напруга випадає. Дивимось саме місто Харків по 29 квітня. Харків. Так, місто Харків. Орки пусті випадають, бачите? Не повинно нічого такого бути поганого. І прикордоння, бачите, також орки пусті, щось там, а може щось з орками там ще й трапиться. Наступна доба така для них погана. Для орків. І недосяжний Харків загально втрачений назавжди в їхніх мріях і надіях. Так, далі. Далі Херсонська область. По 29 квітня. Дивимось. Херсонська область. Тут воєнні дії випадають, бачите, тут військові діють, тут удари випадають, все ж таки, тут хоч валет врятовує цей удар, значить, загально наші військові тут контролюють ситуацію, і оці вірогідність різних там атак в військовому плані наші військові контролюють там. Але увага випадає, бачите, з краю, це ближче до лінії фронту, треба бути обережним. Загально наші військові тут ситуацію контролюють і, можливо, щось будуть збивати, знешкоджувати, діяти. Ось так. Прям над чогось критичного не випадає, то де біля фронту, там найбільше. Ну, це і так зрозуміло. Так, дивимось саме місто Херсон. Херсон. Але все ж таки увага, тут уважна карта, те, що пустий удар, це значить, що наші загально справляються, але якщо будуть тривоги, не ігноруйте. Напружена комбінація тут увага, дуже уважно бути. Херсон, саме місто дивимось по 29. Херсон.
Херсон, бачите, все ж таки будьте обережні. Випадає напруга, напруга, попередження по області також випадало, хоч і пустий удар, то загально наші військові контролюють ситуацію, але все ж таки і удар по Херсону також випадає. Можливі навіть інциденти такі неприємні, тому, друзі, якщо будуть повітряні тривоги, не лазити по вулицям, реагувати, ось так, що ще можу вам сказати. Щоб не було жертв. Так, далі. Далі, друзі. Черкаська область. Черкаська область по 29 квітня. Черкаська область, спокійна комбінація випадає, такого нічого не випадає критичного. Повинно бути все більш-менш під контролем, більш-менш спокійно, якщо можна так назвати. Чернівецька наступна, друзі. Наступна Чернівецька по 29 квітня. Чернівецька. В Чернівецькій області також контрольована ситуація. До повітряних тривог будьте уважні, якщо будуть, не ігноруйте. Так, не бачу нічого критичного на наступну добу. Все під контролем випадає. Чернігівська, друзі, на наступну добу. Чернігівська по 29 квітня. Чернігівська. Захист випадає, орки пусті. Будуть щось, можливо, будуть якісь розвідувальні, щось розвідувальне. Тут випадає, якісь дії розвідувальні випадають, але наші військові з цим справляються, бачать. До повітряних тривог будьте уважні. Серйозних загроз тут я не бачу. На прикордонні більша загроза, як в принципі це зрозуміло. З ворожим прикордонням там більша загроза. Ну, критичного такого не бачу, бо наші військові справляються. Можуть бути якісь щось таке з виявленням інформації. Розвідка, ось таке може бути якісь. Так, ну то вже таке, друзі. Просто будьте обережні. Прикордоння, а так загальна ситуація контрольована. Нічого такого не бачу поганого. Чернігів. Дивимось саме місто по 29 квітня. Чернігів. Чернігів. Також, бачите, такого серйозного не випадає. Більше випадає, от прикордоння може бути. Прикордоння там просто загроза така випадає. Ну, вона начебто також не критична, бо наші там справляються.
Чернігів повинно бути все нормально. Більш-менш спокійно, якщо можна так сказати. Доброго ранку, дякую за Харківщину, дякую за Суми, будь ласка, будь ласка. Дякуємо, слава вашій ефірі, це величезна моральна підтримка. Дякую, Катерина. Дякую, дякую вам також. Спасибо большое, Одесса. Будь ласка, дякую за Черкащину, Лариса. Будь ласка. Так, друзі, тепер ми дивимось загальний розклад по Україні. Вірогідність цих масштабних таких ударів по всій території України на наступну добу по 29 квітня. Як і завжди, друзі, дивимось, порівнюйте цей розклад зі своїм розкладом, якщо у вас випадала увага або попередження. Чим гірший цей розклад, тим вища вірогідність якихось інцидентів по вашій області. Так воно в мене працює. Так я бачу. Так, дивимось, друзі, <clears throat> по 29 квітня. Друзі, дивіться, захист випадає. Серйозних загроз таких прямо, ну, прям серйозних таких, що я не бачу. Випадає, що наші тут захищені, захищають, серйозних загроз немає. Прикордоння, фронт, там залишається, бачите, загроза. Дотримуйтесь повітряних тривог, можливі ось ці масштабні тривоги також тут випадають, може бути таке. Але наступна доба повинна бути все контрольовано нашим військовим. Захист випадає, це значить, розклад тут загально добрий, тому вірогідність якихось інцидентів в ваших областях знижується. Або вона там саме в якомусь там обласному форматі. На обласному рівні якісь інциденти може бути таке. Та й погодні умови можуть якісь там бурі, зливи також може вказувати, друзі. Не будемо розбиратись. Загально, розклад загальний добрий, повинно бути все під контролем наших військових, тому наступна доба, ось що ми з вами побачили. Ось так. Що по розмові з Зеленським, та що